Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося створювати різні анімації в програмі Blender. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете опис, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Процес створення анімацій – це досить простий процес. Вам лише потрібно обрати об'єкт, до якого буде застосовуватися анімація. Далі ви вмикаєте запис анімації, рухаєте ваш об'єкт, робите з ним будь-які маніпуляції, виключаєте анімацію, та в цілому анімація буде готова. Такі анімації ви можете використовувати пізніше як кат-сцену для вашої гри, або ж взагалі можете створювати якийсь мінімальний або взагалі повноцінний мультфільм на базі того, що у вас тут буде, які об'єкти будуть та як ви їх будете рухати. І от для створення анімації ви можете використовувати одне з двох вікон. Перше вікно, воно знаходиться ось тут унизу, ми можемо його розкрити. Та через це вікно ми можемо обирати об'єкти, рухати їх, якось їх трансформувати та записувати це в анімацію. Друге вікно, воно називається Animation, і це більш таке вже професійне вікно саме для створення анімацій. Тут ви будете мати більше опцій саме при роботі з якимось об'єктом, щоб можна його було редагувати в будь-якій точці анімації. Поки що ми давайте зайдемо назад на layout та саме попрацюємо з цією більш простою вкладкою Animation. Отже, щоб нам створити анімацію, ми спершу повинні обрати якийсь об'єкт. Далі ми натискаємо на запис анімації, і запис анімації — це не означає, що вам потрібно якось поспішати та записати анімацію якнайшвидше. Ні, запис анімації — це означає те, що тепер будь-які дії, які ви будете виконувати, вони будуть записуватися в анімацію. І давайте наразі ми з вами спробуємо зробити от що. Ми вибираємо 10, це якби 10-й фрейм або ж перша секунда. Тут ви можете розуміти, що кожна оця десята частина — це як плюс одна секунда. Перша секунда, друга, третя та й так далі. І от на першій секунді ми давайте з вами зробимо наступне. Ми давайте наш ось цей блок, ми його кудись просто пересунемо. Як тільки я це зробив, ми помічаємо, що ось тут в анімаціях в мене створюється новий такий ромб. І по факту це ключ нашої анімації. Тобто тепер, якщо ми будемо з вами програвати анімацію, ну зробимо це трохи пізніше, то в нас куб він буде йти з початкової точки в точку, де він там пересувається. І давайте ми на цьому зупинятися не будемо, ми давайте ще, наприклад, на другій секунді кудись його пересунемо далі, на третій, відповідно, секунді, так, давайте тільки оберу правильно, ми пересунемо його також ще раз кудись далі. Ну і четверта секунда, це буде, коли ми будемо наш куб поміщувати в перші координати, тобто ось тут 0, 0, 0 я поставлю. А також давайте вкажу, що для першого фрейму або нульового фрейму ми також вкажемо те, що спочатку наш куб буде знаходитися в нульових координатах. І от тепер ми можемо закінчити запис. Якщо ми це будемо все програвати, ми побачимо, що наш куб, він ось так буде в нас рухатися. Знову ж таки, можемо перекинутися на початок, знову ж таки почати нашу анімацію та бачимо, як куб в нас пересувається. І наразі в нас анімація, вона не зациклена, адже в нас анімація, коли доходить до четвертої секунди, вона далі продовжується. Далі у нас тут нічого не відбувається, а тому просто якби ми чекаємо до завершення анімації. Щоб такого не було, то ми давайте з вами самі вкажемо, з якого моменту анімація буде починатися та до якого моменту вона буде йти. В нас анімація нехай буде починатися з першого фрейму, адже для першого фрейму я тут вказав значення 000, це якби початкова точка. А от закінчуватися це все буде нехай на 40-му фреймі. Відповідно, ось так ми це вказуємо, обрізаємо нашу анімацію. І тепер, якщо ми будемо це програвати, у нас вона буде постійно програватися в такому циклі, ця анімація буде постійно йти. Окей, наступне, що ми з вами ще можемо зробити, так це ми можемо, давайте, по-перше, вкажемо те, що в нас анімація все ж таки буде, наприклад, 60. І далі ми можемо ось так виділити усі наші ключі. Також можна натиснути Ctrl-A, хоча ні, Ctrl-A тут наче й не спрацьовує. Ну тоді просто виділяємо усі наші ключі. Далі натискаємо клавішу S, і тепер ми можемо просто масштабувати усі ці наші ключі. Тобто ми можемо збільшити анімацію, або навпаки ми можемо її зменшити. Окрім того, можемо натиснути на клавішу G, і за рахунок клавіші G ми можемо просто пересунути всі ці наші ключі. І давайте їх дійсно трошечки пересунемо. Ми помічаємо, що анімація стала більшою. Давайте я тепер вкажу, що вона буде йти до 66 фреймів. І, відповідно, анімація дійсно стала більш повільною, ну і так само вона програється. Тепер давайте перейдемо на вкладку Animation та тут подивимося, як наша анімація буде виглядати. Тут ви можете робити абсолютно те саме. Єдине, що тут ви можете прямо так от перелистувати всю вашу анімацію, бачити кожен фрейм, де знаходиться ваш об'єкт в певний момент. Окрім того, ви тут можете вибирати усі ці точки та бачити, що саме тут відбувається. Тобто тут розписано, що ми з вами робимо. По факту ми з вами змінюємо там локацію нашого об'єкту по X, Y, а також по координаті Z. І от, наприклад, я можу вибрати усі точки та вказати те, що, наприклад, по Z ми з вами його змінювати не будемо. Після того, як я оце змінюю, я тепер можу рухати нашу анімацію, і ми побачимо, що, бачите, більше по координаті Z я ніяк об'єкт не зміню, так, бо я його просто відключив цю опцію саме ось тут. Тобто на вкладці Animation ви тут маєте змогу подивитися, що саме у вас змінюється, та відповідно якийсь момент ви можете відключити, видалити або ж взагалі його не додавати. Окрім того, хочу вам ще показати те, що тут ви можете створювати анімацію відразу для декількох об'єктів.
От, наприклад, давайте ми створимо ще один об'єкт, нехай це буде сфера. Цю сферу ми давайте за рахунок клавіші G кудись перекинемо, а далі ми спробуємо записати анімацію. Щоб нам записати анімацію, ми ось тут унизу натискаємо на запис. Далі ми робимо усі ті самі дії. Тобто кудись я, а вірніше неправильно я це почав робити. Давайте я виберу, наприклад, 20 або ж 10 там фрейм, і кудись я цю сферу буду там перекидувати, наприклад, ось сюди. Далі на 30-му фреймі ми давайте цю сферу будемо. Так, і я знову ж таки не те трошечки почав робити. Давайте я ось тут виберу сферу. На 30-му фреймі я цю сферу буду ось таким чином збільшувати. На 60-му фреймі я давайте знову ж таки цю сферу кудись буду переміщувати, наприклад, туди. І перейдемо на нульовий, ну, на перший фрейм або на нульовий фрейм. І тут я вкажу те, що наша сфера, вона на початку буде знаходитися нехай в нульових координатах, можливо, трошечки по іксу ми її змістимо кудись туди, а також у неї будуть стандартні розміри, а саме все по одиниці. Окей, тепер ми можемо, в принципі, програти всю цю анімацію та побачимо, як всі наші об'єкти будуть рухатися. Тобто в нас тепер рухається не просто один об'єкт, рухаються повністю усі об'єкти, ну і виглядає це досить цікаво. Саме таким чином ви можете створювати анімації для будь-яких об'єктів. Пізніше ці анімації ви можете складати в повноцінний фільм або ж кат-сцену та робити такі от імпровізовані анімації для будь-якого вашого майбутнього проекту. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!